Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Друзі, хочете дізнатися, як утворені ваші прізвища? Декілька тижнів тому ми проговорили основні види власних назв через призму їхнього походження. Посилання залишу в описі. А сьогодні пропоную розглянути основні типи прізвищ за способом творення. Також наведу приклади з власного родоводу. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. І поїхали! Науковці розрізняють три основні групи українських прізвищ за способом творення. До першої і найпоширенішої належать прізвища, утворені за допомогою патронімічних суфіксів, що вказують на батька, діда, тобто предка особи. Це суфікси енк, єнк, Петренко, Даниленко, ук, юк, Петрук, Данилюк, ич, ович, Петрич, Данилович, ів, Лешків, Федорів, ок, Андрюшок, Клименок, аш, яш, Петраш, Андріяш, зменшувально-пестливі суфікси ець, єць, сі, ик, ко, Петрусь, Петрик, Данилець, Данилик, Данилко. До цієї групи відносяться також патронімічні суфікси ов, ев та єв. Прізвище на ов Михайлов, Петров, Романов та ев, єв Андріїв – це ті самі присвійні прикметники, що і Михайлів, Петрів, Романів, Андріїв, але в них збереглося етимологічне ОЕ також у формі називного відмінка. Зона поширення цих форм – уся українська територія, що входила до складу Російської імперії, а також Закарпаття. Причинами збереження ОЕ треба вважати, по-перше, традиційне вживання саме такої форми прізвищ з давніх давен. По-друге, те, що метрики та особові документи виписувались російською мовою. Тобто тут присутня русифікація. Але мовники вважають, що немає підстав розглядати прізвища на ОВ-ЕВ винятково російськими. Це спільний тип прізвищ, поширений і серед інших слов'ян, наприклад, болгар та македонців. До цієї ж групи належить патронімічно-матронімічний суфікс «ин», за допомогою якого утворене і моє прізвище Сумишин. Ще приклади. Андріїшин – син Андріїхи, жінки Андрія. Дячишин – син Дячихи, жінки Дяка. Михайлишин – син Михайлихи, жінки Михайла. Омельчишин – син Омельчихи, жінки Омелька. Симчишин – син Симчихи, жінки Симка. Або Лесин – син Леся. Олексин – син Олексія тощо. У моєму родоводі є лише одне прізвище, утворене за допомогою суфікса «енк» – Куменко. Нічого дивного в цьому немає, бо всі мої гілки походять з Поділля, а для цього регіону такі прізвища не характерні. Де воно взялося, для мене велика загадка, яку я досі не можу розгадати, бо цей рід католицький і його представники записані в метричних книгах як грабові. Натомість в цивільних записах дев'ятнадцятого століття, маю на увазі ревізькі казки, інвентарі тощо, вони записані як куменки.
Що стосується інших суфіксів першої групи, то в моєму родоводі є такі прізвища-прізвиська: Банашко, Редик, Дащук, Савчук, Сінко, Степанович, Костюк, Дацюк, Тимчишин, Мильонишин, Легонів. Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар кодом ось тут або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Друга група утворена за допомогою суфіксів, які вказують на професію чи характерну дію, від якої пішло прізвисько людини. Наприклад, Ай, Тягай, Бугай, Ан, Мовчан, Рубан, Аль, Скрипаль, Коваль, Ар, Кобзар, Кухар, Ач, Копач, Ткач, Ій, Палій, Плаксій, Ло, Трясило, Покотило, Йло, Міняйло, Нечитайло, Ник, Мельник, Колісник, Ун, Прядун, Ковтун, Яр, Скляр, Маляр. До цих прізвиськ прізвищ згодом могли додаватися нові суфікси, які утворювали вже нове прізвище, наприклад, Палійчук, Кобзаренко і так далі. У моєму родоводі таких прізвищ теж вистачає: Кухар, Гончар, Муляр, Мельник, Стадник, Огородник, Тхорик. І нарешті третя група прізвищ утворена за допомогою суфіксів, які вказують на місце проживання або походження людини – ськ, зьк, цьк. Шляхетські прізвища, про які я робив окреме відео, посилання кину в опис. Вишневецькі, Шептицькі, Острозькі, Хмельницькі, Чайковські вказували на родовий маєток, власність, а у простих людей, звідки вони прийшли чи де народились – Полтавські, Хорольські, Житомирські, Горохівські, Уманські. У деяких випадках зустрічаємо ець-єць, грабовець з Грабова, Донець з Донця, Канівець з Канева, Коломієць з Коломиї, а також ій, якщо в корені є географічний об'єкт яровий, гайовий, загребельний. Серед моїх предків теж такі є: Качуровський, Яворський, Совінський, Карпінський, Крачковецький. Загалом в українській мові є, увага, приблизно декілька сот типових суфіксів і закінчень, за допомогою яких твориться прізвище. Тому ми згадали лише про найвживаніші. Треба окремо наголосити, що багато українських прізвищ було спотворено у процесі русифікації. Так, немає сумніву, що прізвища Грицайов, Грицьков, Довбишов, Іськов, Каськов, Кравцов, Панасов, Приймаков, Тимков, Шевцов, Якимов і багато інших утворені від української форми імені або від української загальної назви, якої немає в російській мові. Тобто виникли вони на українському ґрунті і є суто українськими.
Під впливом російської чи білоруської мов шляхом заміни букв, додаванням суфіксів чи закінчень, деякі українські прізвища зазнали змін настільки, що нині вважаються російськими чи білоруськими прізвищами, саме українського походження. Наприклад, Апанасенко, Овчинников, Олейников, Долженков, Кравчуков, Тарасенков, Колєсніков, Коваленков, Мечников, Резніков, Скрипніков, Ткаченков, Шевченков, Махнов, Романцов, Кравцов, Бондарів та багато інших. А на закінчення вашій увазі рейтинг найпоширеніших прізвищ в Україні. Такий хіт-парад складено на основі досліджень товариства «Рідні», яке було проведене в дві тисячі тринадцятому році з урахуванням тодішнього адміністративного устрою України. Так ось, найпоширенішим прізвищем було Мельник. Далі йдуть Шевченко, Коваленко, Бондаренко, Бойко, Ткаченко, Кравченко, Ковальчук, Коваль, Олійник, Шевчук, Поліщук, Іванова, Ткачук, Савченко, Бондар, Марченко, Руденко, Мороз, Лисенко. Це перша двадцятка. А у першій десятці, як бачимо, всі прізвища утворені від роду діяльності. У другій вже зустрічаються патронімічні прізвища. Переважна більшість прізвищ на енко і ко, що логічно, бо східна частина України, де переважає ця форма, більш чисельна. Друзі, сподіваюся, це відео було корисним для вас. Пишіть у коментарях, які види прізвищ найбільш поширені у вашому родоводі. Чекаю на ваші запитання. Тоді побачимось. Па-па!